Емоційне зараження. Друзі, сьогодні піднімаю цю тему, оскільки вона є надзвичайно важливою і вона впливає як в позитивних, так і в негативних контекстах на наше перебування в соціумі, на наше функціонування. Емоційне зараження – це процес психології, який означає передачу емоцій від однієї людини до іншої. Так, найчастіше він все ж таки є неусвідомлюваним. Але в деяких випадках люди, які обізнані і розуміються на цих процесах, використовують їх, наприклад, в маніпулюванні та в емоційному розгойдуванні інших людей. Сам по собі він не є чимось негативним чи позитивним. Емоційне зараження просто частина нашої природи. А от результат вже залежить від того, яка емоція була у людини, яка передалась іншій. 100%, друзі, у вас є випадки, коли ви помічали по собі, що після короткострокового, я вже не говорю про тривале спілкування з людиною, яка перебувала чи перебуває в піднесеному настрої, гарно себе почувається, сповнена ентузіазму, і ви відчували піднесення, покращення настрою під час комунікації або одразу після її завершення. І навпаки, коли після навіть короткострокової комунікації з людиною, яка перебуває в досить важкому, похмурому, пригніченому, негативному настрої, ви помічали по собі, що ваш настрій дуже просідає. Це і є прикладами емоційного зараження, передачі стану внутрішнього емоцій від однієї людини до іншої. Люди здатні передавати свої емоції не лише словами, а ще й за допомогою міміки, жестів, інформації. Вся справа в тому, що наш мозок зчитує як вербальну, так і невербальну інформацію, поєднує її в причинно-наслідкові зв'язки і робить висновки. Все це можливо завдяки роботам великої кількості структур головного мозку. Він працює як оркестр, але найголовнішими в ньому є перше – це мигдалеподібне тіло, яке, окрім важливого значення в здатності відчувати емпатію, також відповідає за емоційну настройку і запускає процес емоційного зараження. Друге – це дзеркальні нейрони. Дзеркальні нейрони відповідають і роблять так, що цей процес взагалі стає можливим. Окрім цього, ви могли колись помічати, що коли людина позіхає, наприклад, і ви хоч трошечки втомлені, вам захочеться позіхнути також. Оце є прикладом роботи дзеркальних нейронів.
Раніше цей процес був надзвичайно важливий для нашого виживання. Достатньо було кілька секунд, якщо ми бачили жах, тривогу в очах одноплемінників, ми відчували ті самі емоції, той самий страх і починали рятувати своє життя. Ну, чого там раніше і зараз також. Ті емоції, які відповідають за збереження життя, передаються найшвидше і зараз вони є також важливими. Але в деяких життєвих ситуаціях таке емоційне зараження може відіграти, не найкращу роль, якщо людина не здатна відділити, чи в реальності відбуваються якісь події і є зараз сенс до якихось дій, чи зараз відбулось просто зараження емоціями людини, в якої ці емоції не стикуються з реальністю. Або коли люди, освічені в психічних процесах, використовують цю нашу схильність для того, щоб управляти іншими банальними маніпуляціями, банальними емоційними розгойдуваннями в соціальних мережах і так далі. Емоційному зараженню піддаються абсолютно всі люди. Хтось в більшій мірі, хтось менше, але ми істоти соціальні, від цього нікуди не подінешся. Якщо хтось в піднесеному настрої, він, от хоч трошки почне наш настрій повзти вгору або докорінно зміниться, і навіть якщо ми були пригнічені, він почне покращуватися. І навпаки. Люди цим користуються. Маркетинг, соціальні мережі і так далі. Наприклад, коли під час обговорення чогось, якоїсь комунікації вас намагаються в тих же соцмережах вивести з себе. Навіщо? Тому що якщо людину емоційно розгойдати, вона стане більш піддатливою до маніпулювання, оскільки в такому збудженому, емоційно розгойданому стані ми частіше робимо ті дії, які в стані спокою ми робити б не стали. Вам стає легше керувати. Окрім того, емоційне зараження, на жаль, може інколи зіграти злий жарт, якщо воно є навіть в близьких стосунках. Тому що коли людина перебуває довгий час в контакті близькому з людиною, яка, наприклад, в стані життя, біль, все буде погано, або щось подібне, він потроху передається, і ми відчуваємо по собі, як у нас розвивається апатія. Тому дуже важливим є вміти розвинути себе до того, щоб емоційне зараження, коли воно є недоречним, коли воно не виконує свою головну функцію врятувати життя, а власне для того природою воно і було створено в нас, і його вміти зупинити. Негативні емоції передаються набагато сильніше і набагато швидше, ніж позитивні. На жаль, це й зрозуміло, тому що емоційного зараження головна функція – це збереження життя.
В тих випадках, коли емоційне зараження, механізм його вмикається там, де він не є корисним для людини, наприклад, під час спілкування з кимось, хто знаходиться в роздратованому стані, або з людьми, які проживають роль жертви, і після того лишається оцей такий осадочок, що все погано, життя погане і всі погані. Воно може не формуватися у нас навіть на рівні думок, просто лишається таке не дуже приємне відчуття. Набагато менше піддаються цьому процесу люди, в яких високорозвинений емоційний інтелект. Вони добре розуміють, що вони відчувають і чому вони зараз це відчувають, у яких добре розвинена критичність мислення, людей, які навчилися не придушувати, а керувати своїми емоціями, в тому числі іноді за допомогою терапії. Якщо після розмови з кимось ви відчули, що емоційне зараження запустилося і ніяких прямих функцій тих, які були закладені природою, воно зараз не виконує, ви відчуваєте себе гірше, що робити? Перше, якщо ви відчуваєте гнів, роздратування, весь спектр оцих от емоцій, дуже важливо взяти паузу, просто зупинитися і проаналізувати, що зараз взагалі відбувається. Навіщо ця розмова? Навіщо ця комунікація? Який її сенс? В певних випадках або припинити спілкування, ну принаймні на деякий час, або подумати над тим, як перевести розмову в більш конструктивне русло. Друге, розвивати критичне мислення. Що б не говорив вам співрозмовник. Дуже важливо в моменті оцінювати, аналізувати та співставляти те, що ви чуєте, з реальністю, з фактами. Якщо відчуваєте, що в моменті важко це дається, ставте собі за ціль просто розвивати у себе цю навичку. Вона піддається тренуванням. Емоційний інтелект. Це має бути завданням, можливо, номер один для людей, які дуже схильні до емоційного зараження. Чітко усвідомлювати, що саме я зараз відчуваю, чому я це відчуваю, які є підстави, факти, процеси до того, що ця емоція виникла. Тобто, чи відповідає те, що я відчуваю, реальній ситуації, наприклад, з цією ж тривогою. Якщо ви почали відчувати тривогу просто через те, що спілкуєтесь з дуже тривожною людиною, дуже важливо от вміти помітити, ця тривога є тому, що реально зараз якась небезпека, чи тому, що просто відбулось спілкування з людиною, яка цією емоцією наділена і від якої відбулось зараження. Людина, в якої високо розвинений емоційний інтелект, ну, нею майже неможливо стає маніпулювати.
Отже, якщо ви легко піддаєтесь емоційному зараженню, перше – емоційний інтелект, друге – критичність та реалістичність мислення, третє – розвиток навички перевіряти свої емоції на відповідність реальності. Ну і, звісно, нічого нового вам цим не відкрию. Якщо не вдається самостійно, відчуваєте труднощі, звертайтесь до спеціаліста, бо це дуже сильно впливає на якість життя і впливає на те, які дії і вчинки ви в житті робите.